Зрада – це так боляче, це так неприємно. Що ж змушує людей наважитися на такий крок та свідомо завдати нестерпного болю людині, якій колись клявся у вірності? Вітаю, дорогі чоловіки, дружини, колеги, майбутні колеги, підписники. З вами я, Каріна Тригуб, психолог, який надихає. І сьогодні ми спробуємо визначити, які основні причини штовхають людей на подружню зраду. Одна із можливих причин подружньої невірності – підняття власної самооцінки. Нездатність до вірності через слабку статеву конституцію. Чоловік або жінка не можуть отримувати задоволення з партнером. Їм потрібна більша кількість зв'язків на стороні, щоб підтвердити свою сексуальну привабливість. Людині дуже хочеться отримати похвалу на стороні, любов всіх людей, з якими відбувається контакт. Іноді інтрижка і близькість на стороні – єдина можливість зрозуміти, що людину люблять. Чекати підтримки із зовнішнього світу закладено в нас з самого дитинства. Адже ми народжуємось у цей світ беззахисними немовлятами і просто не зможемо вижити без іншої людини. Важливо вчитися бути самодостатніми і любити себе. Хоча легко сказати «полюби себе», але як же це зробити? Це окрема, об'ємна тема, і я обіцяю в майбутньому обов'язково поділитися своїми знаннями та досвідом в окремому ефірі. А зараз головна ідея, яку я хочу до вас донести, зраджують не на зло партнеру, не для того, щоб ви страждали чи зробити вам навмисно боляче. Зраджують в основному для того, щоб зробити добре собі, задовільнити свої якісь потреби. І не завжди ці потреби фізіологічного характеру, частіше психологічного. Простіше кажучи, у шлюбного зрадника не було цілі вас принизити, знищити, розтоптати. І може бути так, що його поведінка взагалі ніяк не залежить від ваших з ним стосунків або того, як ви виглядаєте. Тому що у деяких жінок це доходить до того, що коли він озирається на інших дівчат, у неї починає падати самооцінка. І, відповідно, приділити увагу в першу чергу потрібно роботі з власною самооцінкою. Коли ти самодостатня, у тебе гарна самооцінка, ти твердо стоїш на ногах. Навіть якщо він зрадить, тебе це не буде знищувати. А коли ти все життя для нього все, приносила в жертву себе. І тут він ще й зрадив. Це остання краплина, і як же тут з глузду не з'їхати? Коли людина дорослішає, вона задовольняє свої потреби самостійно. В цьому і є самодостатність. Всі розуміють, що самодостатнім бути добре. Питання чому? Тому що це модно? Тому що про це говорять на курсах лідерства? Це точно не для всіх, тому подібні курси самі по собі є руйнівними. Самодостатня людина – це людина, перш за все, спокійна. Вона не знаходиться в постійному істеричному пошуку того, хто її підтримає, хто їй допоможе, хто їй підкаже, хто їй щось зможе дати. Вона не розраховує, у неї немає цих завищуваних очікувань від когось. Вона розраховує на себе. І вона у себе є завжди, куди б вона не потрапила, де б ця людина не опинилася. Вона завжди розраховує на себе, і це дає їй спокій. Причини подружньої зради можуть бути дуже різними. Це все надто індивідуально. Але у більшості випадків основною причиною подружньої невірності є те, що людині чогось бракує у шлюбі. Партнер щось їй не додає, чи то уваги, чи то кохання, чи то грошей. І людина добирає на стороні те, чого не вистачає. Важливо зрозуміти, що частіше всього, якщо тобі чогось не додають, то і ти теж чогось не додаєш. А якщо потреби в парі не задовільняються хронічно, це психологічне насилля. Це все дуже важливі речі. Це все дуже пов'язані між собою речі. На початку сімейного життя подружжя закохане, молодята просто шаленіють від кохання, але триває це недовго, тому що починають виникати якісь побутові проблеми, побутові питання. У чоловіка одні звички, у дружини інші звички. І ці звички можуть бути неприємним сюрпризом або навіть дратувати партнера. І нерідко стають причиною конфліктів в сім'ї. Але якщо люди залишаються цінними один для одного, вони домовляються, пристосовуються один до одного або просто звикають, життя у парі налагоджується і стає стабільним і спокійним. Іноді саме в такі періоди одному з партнерів може стати нудно, захочеться нових яскравих емоцій. Такі емоції може дати коханка. Або деякі жінки знаходять собі коханця, який постійно робить нерви, влаштовує сварки, або знаходить інші способи зіпсувати їй настрій. Це так званий токсичний коханець. Таку жінку досить важко зрозуміти і з точки зору моральної, і логічної, навіщо тобі коханець, який ще й псує твоє життя. Але все досить легко пояснюється саме тим, що у подружніх стосунках все надто добре, надто спокійно, а їй потрібен треш. Від достатку люди часто жирують та бісяться. Якщо, незважаючи на події останніх років, пандемії, війни, вам вдалося влаштувати своє життя, ви маєте роботу, близькі та рідні поруч з вами і знаходяться в безпеці, вам гріх скаржитися на долю, та попри все ви не відчуваєте себе щасливим, запрошую вас на індивідуальну онлайн-консультацію, після якої у вас з'явиться можливість розраховувати на себе та розфарбувати власне життя новими барвами. Записатися на консультацію можливо, написавши особисте повідомлення. З вами була я, Каріна Тригуб, психолог, який надихає. До зустрічі онлайн.